Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Друзі, вітання! Мене звати Ігор Гаврищак, це традиційно YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас 8 лютого, субота. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій. А подій справді багато, є достатньо хороших для наших сил оборони, які відпрацювали прекрасно по позиціях ворога. Перед тим, як розпочати, традиційно також хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, підписатися, якщо ви раптом не підписані, прокоментувати, написати, звідки ви дивитесь, можливо, є ваші запитання, побажання, якісь зауваження. Ну і, звичайно, діліться. Діліться оглядом карти бойових дій, тому що це важливо. Так працюють алгоритми YouTube, і в такому випадку значно більше українців зможе зрозуміти, побачивши огляд, що відбувається на нашій землі і не тільки. Тому що ми розпочнемо огляд з роботи безпілотників Сил оборони України Ростов і Волгоград. Давайте послухаємо ці прекрасні звуки, а далі я розповім, куди ж били наші оборонці. Як завжди, Міноборони Російської Федерації мовчить, каже, що все позбивали. Ростовські ж пабліки, очевидці кажуть, що є атака, відбулася атака і влучання на нафтоперекачувальну станцію в передмісті Чортково. Є такий населений пункт Ростовської області, а також у ніч на 8 лютого безпілотники атакували нафтоперегінну станцію в Волгоградській області. Волгоградську область ви добре пам'ятаєте, там НПЗ свого часу кілька днів тому дуже гарно, смачно дали припалити наші сили оборони. Після цього влада, ось ця Волгоградська область, сказала наступне: не знімати, не фотографувати, не робити відеофіксації ударів по НПЗ. Все чисто, нікуди не попало, але фіксувати не можна. Насправді НПЗ це зупинився, як і більшість заводів, підприємств нафтопереробних, куди б'ють наші безпілотники. Ось така інформація по території Російської Федерації. Звичайно ж, Курський напрямок і що відбувається на Курщині. Ну, в першу чергу, Володимир Зеленський підтвердив дві речі. Те, що навіть три. Те, що Курська операція 6 лютого розпочалася на південний схід. Ось я вам продемонструю, де активні бойові дії тривають, і детально ми зараз з вами їх проговоримо. Ось в цьому районі. Також є вже відео роботи хаймерсів по позиціях ворога. Ліквідовано як мінімум 20 офіцерів Російської Федерації і КНДР. Так, КНДР, вони повернулися. Це друга новина. Мається на увазі це влучання. Ось ви бачите, його підтвердив ліквідацію Володимир Зеленський. І також наш головнокомандувач, Верховний головнокомандувач, повідомив, що на Курському напрямку знову з'явилися війська Північної Кореї. Їх відвели через високі втрати. Очевидно, їх перегрупували, з'єднали, можливо, зробили якийсь вінігрет з якимось 155-ю або якоюсь там, я не знаю, 810-ю. Вони зараз таке роблять, полюбляють, змішують і кидають знову ж таки на лінію бойового зіткнення, але суть в тому, що вони тут вже є. Ну і безпосередньо, що відомо на сьогоднішній день, на 8 лютого. От давайте я вам продемонструю. Ви бачите, заштрихований напрямок Курського плацдарму. Вже це кажуть самі росіяни. Ось рухатись будемо від Суджі і будемо міряти, так? Вірніше, навіть від Суджі, а від Махнівки почали сили оборони наступальні дії. Махнівка, далі йде Черкаська Конопелька. Ось майже я потрапив. Далі йде, цей населений пункт називається Фансіївка. І до Уланок. Ось, якщо ми глянемо, орієнтовно це такою ламаною 8 кілометрів, 8,5. Давайте я промалюю по прямій. Махнівка, Уланок. Ось 8, майже 9 кілометрів. Що каже Володимир Зеленський? Що сили оборони просунулись на 2,5 кілометри, закріпилися. Пабліки перевірені кажуть, що на 5 кілометрів, а бачимо, що Уланки, правда, на мапі Deep State вони під контролем росіян, хоча самі воєнкори кажуть, що вони частину населеного пункту Уланок не тримають. Але точно відомо наступне, що просунулися сили оборони в Черкаську Конопельку, ось заштрихований і контролює цей напрямок. Ось далі населений пункт Фансіївка, чи Фансіївка, я не знаю, як вона називається на російщині, але згрубша неважливо. І бої тривають біля Уланок. Як наслідок, вже відомо точно, що керівництво 11-ї бригади ВДВ Росії відсторонили через відсутність контингенту окупантів саме в районі, ось, власне, Черкаської Конопельки. І також Фасіївки чи Фатіївки, по-різному її називають. Продемонструю вам цей напрямок ще раз. Ось найактивніші бойові дії на Курському напрямку тут саме тривають. Окрім цього, на жаль, я це відео вам продемонструвати не можу. Від Черкаської Конопельки на південь біля Плєхово, ось в районі 7 кілометрів. Наша 129-та бригада тероборони вела активні бойові дії. І що вони зробили? Вони запустили дрони і розтовкли позиції росіян. Знову ж таки кажу, що це відео продемонструвати я вам не можу, бо втрати росіян очевидні, видно на кадрах і серйозні. Загалом, по Курщині ситуація наступна, що росіяни не те, що не можуть відвоювати те, що їм каже Путін, а вони втрачають позиції. Бачимо, почали рухатися на схід. Найцікавіше, що рух правильний, я не оцінюю, я констатую, так? Ось попри залізницю, логістику росіян, в тому числі в Білгородську область. Також хочу нагадати вам слова головнокомандувача Олександра Сирського, що за січень місяць, минулий місяць, сили оборони Вразили велику кількість техніки, і загалом 66% всього металу, який мали росіяни, наші сили оборони розбили з безпілотниками. Тобто ми бачимо, що 2/3 ударів по техніці, артилерії, там якійсь мінометному розрахунку, це все є дрони. Це дуже важливо, і бачимо, наскільки наші сили, і, до речі, акцент на цьому робиться. Володимир Зеленський зустрічався з відповідними підрозділами. Це дуже хороші результати. Більше того, за січень місяць росіяни продемонстрували найменший темп просування за ось ці останні місяці з найбільшими, відповідно, втратами. Майже 49 тисяч безповоротних втрат. Це вбитими та пораненими. Більше того, вже якщо про це говорити, з'явились кадри з Якутії, відповідно, де прилетів в Якутію літак і вивантажує цинкові труни. Ось ви бачите. Закадровий голос російський розповідає, скільки їх багато і що, бачите, насправді вночі це роблять, аби тихесенько, ніхто не бачив, повертати вже хороших росіян. А нещодавно, до речі, також я вам демонстрував на зведеннях з Романом Світаном кадри, як на Донецькому напрямку росіяни ескаваторами розправляють, роблять такі рови. Здавалось би, вони хочуть садити картопельку, а ні, вони саджають туди чорні мішки. Розумієте, що в тих чорних мішках є. Такі братські могили роблять, тому що росіяни не рахуються з втратами, але, попри те, що вони з ними не рахуються, вони відчуваються, тому що зараз вони не можуть наповну нарощувати те, що втрачають. Саме тому останні 9 днів наступальні дії в росіян значно зменшилися. Вони вдвічі зменшили свої атаки. Мається на увазі не лише там на Курському напрямку, особливо на Донецькому, східному напрямку. До нього ми ще дійдемо. По Курську я вам розповів, що відбувається. Очевидно, будуть і далі просування, є проблеми в росіян. Активні бойові дії тривають на Куп'янському напрямку. Це річка Оскіл, її верхня межа над Куп'янськом, так, північна біля Дворічної. Ось росіяни намагаються тиснуть, і тут ситуація дуже непроста. Це з півночі від Куп'янська. Попри те, що військова адміністрація Куп'янська казала, що за 1,5 кілометра позиції ворога знаходиться, ми бачимо далі. Діпстейт упевнено малює 4-5 кілометрів до передових позицій росіян. На південь, що в нас є? Ну, по-перше, хочу привітати батальйон «Ахіллес» 92-ї бригади. Під керівництвом Юрія Федоренка вони стали полком і відразу вже продемонстрували роботу. Суть в тому, що сьогодні вранці, в 6 ранку, в районі от населений пункт Лозова, ось бачите, так, це давайте глянемо, скільки до річки Оскіл, орієнтовно в 10 кілометрах, ну, от вище, північніше вони до річки Оскіл дійшли ще раніше. Так от, в районі Лозової, що відбулося? Штурмова група противника виїхала на цей напрямок. Попереду їхав танк з тралами, а за ним слідувала легкоброньована техніка зі штурмовиками на борту. 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» разом з гвардійцями першої бригади «Буревій» та десантниками 77-ї аеромобільної бригади вчасно виявили та спалили ворожу техніку. Ось бачимо, Ахіллес з суміжними підрозділами розкатали росіян, знищили 2 БМП та уразили танк. Як наслідок також десятки поранених та вбитих росіян. Це в районі, власне, Лозової, а тепер від Лозової рухаємось південніше. Тут, до речі, активні бойові дії тривають справді. Біля Вишневого є Першотравневе. Це буквально в 10,5 кілометрах від роботи, в першу чергу, ахілесівців. І тут працює третя штурмова. Що каже третя штурмова, що вони зробили біля Першотравневого? Там взагалі відбувся серйозний погром росіян, тому що в районі цього населеного пункту 4-та танкова дивізія, так звана елітна дивізія Кантемирівська першої танкової армії Російської Федерації, спробувала ось на цьому напрямку, рухаючись, ви бачите, ось так от орієнтовно. Вони спробували здійснити прорив колоною танків та БМП за участі баггі. Як наслідок, потрапивши під удари артилерії, противник втратив перші два БМП ще на переправі. Техніка попросту втопилася. В роботу вступили сили FPV-бригади, які завдали ударів на ходу руху ворожої техніки. Піхота позапланово десантувалася з машин і її добили скидами та артою. Штурм росіян закінчився знищенням їх великій кількості. Підсумок цієї невдалої атаки для росіян: мінус 10 одиниць ворожої техніки, 10 двохсотих і 30 трьохсотих від Російської Федерації. Ось все, чим закінчилася наступальна механізована операція так звана росіян біля Першотравневого. І це коли працює третя штурмова бригада. От такі от наслідки для росіян. Рухаємось південніше. Є зміни і є просування ворога. Ось ви, напевно, можливо, вже зауважили, в районі Терни в бік Ямполівки. Цей напрямок росіяни активізували кілька тижнів тому, докинувши сюди чимало резервів. Нагадаю вам, що вони намагаються тут зробити. В першу чергу промалюю. Так, це в нас є ріка Чорний Жеребець, ось вона. І, як сьогодні пригадую, багато-багато місяців росіяни тиснули, власне, ось в цьому напрямку на Терни безрезультатно. Сили оборони відбивали і навіть заходили на позиції ворога. Згодом, знову ж таки, росіяни кілька тижнів тому перевели сюди достатньо резервних сил і обійшли ріку, переправились в її одні з найточних напрямків, зайшли до Іванівки, вже це по правий берег річки Чорний Жеребець, і просунулися в районі Ямполівки. Я вам наближу, продемонструю, де вони просунулися від населеного пункту Терни в бік Ямполівки. Взагалі глибина просування їхньої, давайте ми спробуємо оцінити, бачимо 1,5 кілометри. Мета їхня яка? По обидва береги річки Чорний Жеребець вийти, я вже неодноразово вам казав, до Лиману, який колись був окупований, в 22-му році Сили оборони їх відбили. Лиман, і чому Лиман? Тому що далі від Лиману, вже з цього напрямку, росіяни можуть тиснути і на Ямпіль, і в тил Сіверської нашого групування. Ну або ж, звичайно ж, їхня заповітна мрія – це від Лиману рухатися на Слов'янськ, Краматорськ і ці от населені пункти великі, багатотисячні, або ж просто банально їх обстрілювати з артилерії. Наразі це неможливо, тому що дуже велика відстань до цих населених пунктів, але іскандерами вони регулярно б'ють по Краматорську, Слов'янську. Ну от, власне, їхній намір саме от на цей населений пункт Лиман і далі от два напрямки я вам промалював. Далі, що в нас відбувається? Біля Часового Яру, ось ви бачите, є зміни. З південного флангу по трасі Т-0504 від Іванівського зуміли протиснути оборони сил наших Збройних сил України і намагатися обходити Часів Яр. Ось ви бачите, Часів Яр, тривають бої в самому населеному пункті, обходити його з півдня. Ну і, звичайно ж, рухатися на Костянтинівку. Це ключове завдання як і торецького групування, ось я вам зараз промалюю, торецьке угрупування росіян, ось Часів'ярське угрупування і загальний рух це є на Костянтинівку. На ці траси жовтеньким промальовано, це логістика, тут все зрозуміло. По Часовому Яру, попри те, що є рух ворога з півдня, наші воїни, це є батальйон спеціального призначення Донбас 18-ї слов'янської бригади, вступили в ближній стрілецький бій з окупантами безпосередньо в самому місті Часів Яр. Ви бачите от кадри, так, як виглядає Часів Яр, він абсолютно не нагадує місто, все в руїнах, бої тривають за ті будівлі, які ще залишились вцілілими частково. Ну і от наші бійці батальйону спеціального призначення Донбас продовжують вишуковувати групи росіян і ліквідовувати їх. Як бачите, працюють і мінометами, гранатометами, і стрілкові ці от бої. Ситуація дуже важка, ситуація непроста, але я вам нагадаю, що ще Кирило Буданов на початку 24-го року в травні казав, що я не знаю, коли Часів Яр, власне, доведеться звідси виходити. Бачимо, минув майже рік, а Сили оборони далі утримують ці позиції. І, знаєте, на контрасті хочу вам сказати, тому що от з Авдіївки вийшли, з Бахмуту вийшли, кажуть деякі недоброзичливці, тому що там сила була ворога значно більша. А Часів Яр, дивіться, як тримають наші оборонці. Попри всі прогнози, попри те, що росіяни вже більше місяців 6-8 тому казали, що Часів Яр от-от буде під силами окупантів, Часів Яр стоїть. Часів Яр наші оборонці тримають.
Далі рухаємося від Часового Яру, це торецьке угрупування, торецький напрямок, який я вам нагадував. Знову ж таки, росіяни кричали, волали, що Торецьк вже повністю є окупований. Давайте дивимося, як виглядає Торецьк. Ну, бачимо, я вам промалюю, як виглядає забудова Торецька, межі. Так, схематично. Ось це забудова. От є сіра зона в цьому місці є, де тримають позиції росіяни. Загалом, знову ж підкреслю, вони кажуть, що взяли Торецьк. Це абсолютно неправда. Бої там тривають, важкі бої. Відповідно, місто, як воно виглядає, це взагалі жах, тому що тут словами не передати. Ось ви бачите, це просто таке місто-привид з якихось апокаліптичних фільмів. Але, тим не менше, сили оборони продовжують влучати і не дають, як мінімум, росіянам закріпитися на певних рубежах. Тому Торецьк не є підконтрольним росіянам. На цьому ставимо масну крапку. Вони не контролюють Торецьк. Далі, що відомо нам, це Покровський напрямок. По Покровському напрямку, слухайте, тривожні новини йдуть від російських пабліків. Станом на обід 8 лютого росіяни кажуть наступне, що, я вам процитую, що кажуть їхні зет-пабліки. Розпочалися контрнаступальні дії Сил оборони України в районі Піщани, ось, в районі Шевченко, а також з іншого флангу виступ Успенівка. Ось на цих трьох напрямках. Наскільки вони серйозні, ці удари, хто задіяний, хто і як працює, наразі невідомо, але росіяни скулять. Росіяни кажуть, що дуже і дуже неочікувані для них удари. Будемо стежити, я дуже сподіваюся, що справді нам вдасться відрізати цей язик. Ось дивіться, ось цей язик, його зменшити. Тому що, якщо чесно, воно так за певних сил та засобів наявних дуже проситься ці от флангові удари і, відповідно, відрізання, а можливо і якісь оточення для окупантів. Загалом хочу вам сказати, що з'явилися повідомлення і кадри з Селидове. Ви прекрасно знаєте, що Селидово це є, ну, я вам пропишу, аби ви краще бачили, воно гарно виведеться нам. Ось Донецька область, ось ви бачите, от так буде краще видно. З'явилася інформація, вона перевірена, що вдалося вразити командний пункт росіян. Вразити настільки серйозно, ось ви бачите ці кадри, що ліквідовано увесь офіцерський штаб 35-ї бригади мотострілецької в цьому населеному пункті Селидово. Давайте глянемо, скільки від позицій до нуля від Селидова. Ну, в цьому напрямку 8, з половиною, тут 20 кілометрів. Суть в чому? Що в Селидово це такий хаб росіян, де вони збиралися, от командний пункт 35-ї їхньої бригади, а також техніки достатньо. Як вони наступали, я вам нагадаю, власне, від Авдіївки починаючи, вони йшли по колії, Ось в цьому напрямку, так. Від Авдіївки по колі через Очеретине, власне, ось таку вони дугу зробили. Ну, відповідно, в Селидово смачно прилетіло, дуже багато криків росіян, що вони втратили повністю, я наголошую, весь командний склад бригади 35-ї. Ну, а нашим силам оборони велике дякуємо за те, що вони так добре відпрацювали на цьому напрямку. Загалом повторюся, що втрати росіян в січні місяці дуже і дуже високі. Вони втратили майже 50 тисяч, такого за останні місяці не було. І, відповідно, вони зараз справді не мають чим поповнювати свої резерви на цьому напрямку. І більш того, вам хочу сказати, що Deep State проаналізували зведення Генштабу, поменшили атаки росіян саме на Покровському напрямку. Південніше від Покровського напрямку, прекрасно ми знаємо, так, це Дачне є, це є Андріївка, в яку от такими вони ДРГшними заходами ввірвалися. Ну і також це Курахове. Що відомо на цьому напрямку, що намагаються, росіяни мають на меті змикати через Константинополь свої угрупування. Наші сили оборони не дають. Більше того, з'явились кадри, які я, на жаль, також не можу вам показати. В районі Розливу пропрацювали наші хлопці та дівчата важкими дронами. Відповідно, так лупанули, що там потемніло в росіян в очах. Якщо говорити загалом, що зараз відбувається, відбуваються перемовини. Найближчим часом Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа по Україні, має прибути до Києва 20 лютого. Перед тим, 12 лютого буде засідання Рамштайн, де головуватиме вже Британія, а не Сполучені Штати Америки. А 14-16 лютого в Мюнхені відбудеться безпекова конференція, яку очолить Володимир Зеленський, президент України. Відповідно, там також будуть проговорювати, що далі і як рухатися в цьому напрямку. Володимир Зеленський агенції Reuters дав інтерв'ю і наочно продемонстрував, що і як хочуть росіяни. Росіяни хочуть захопити Запорізьку і Донецьку області. Чому? Тому що там велика кількість корисних копалин. Наразі повідомив президент, що росіяни контролюють 20%, тобто 1/5 наших ресурсів, які є в землі. І відповідно, ось бачите, на мапі промальовані різного роду корисні копалини. І дуже добре роз'яснив президент наш, чому так росіяни намагаються зайти в повністю Запорізьку область, Донецьку, Луганську, ну і далі тиснути на Дніпропетровську область. Більше того, нагадаю вам, що зараз є певні вже контакти стосовно розробок рідкоземельних ресурсів разом з Сполученими Штатами Америки. Ну, як мінімум, в офіційному зверненні Трамп запропонував такий варіант оплати допомоги. От США нам дають зброю, кошти, а ми з ними розробляємо ці родовища. Володимир Зеленський наголосив, що це буде лише виключно спільна розробка, це не буде там дарування цих родовищ на якісь там 100, 150 років, 50 років. Це може бути лише виключно разом робота.
Давайте ще до мапи повернусь і по Великій Новосілці. Як тільки росіяни зайшли в Велику Новосілку, як тільки вони почали кричати на своїх пропагандистських каналах, що все, Велика Новосілка, ми взяли, верніше взяли те, що залишилось від Великої Новосілки. Нагадаю вам, що ось тут проходить ріка Мокрі Яли, і тепер росіяни самі собі створили пастку. Про це повідомляли наші бійці. От їхні всі наступальні дії, вони сковуються цією рікою. В якому розумінні? Я вже вам розповідав, що, власне, вони можуть подолати цю ріку, переправитися, але для цього потрібно ось біля самої ріки зупинятися і бути в статичному стані. А це означає, що це є значно легша здобич для сил оборони України і значно легше їм розбивати росіян. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 8 лютого. Традиційно попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати і, звісно ж, поділитися. Це важливо, тому що значно більше українців зможе побачити, що відбувається на нашій землі, де наші герої вибивають ворога. І навіть не лише на нашій землі, а от вже більше як 6 місяців, 6 місяців і 2 дні перемелюють росіян на Курському напрямку.